¿Qué dices? ¿Que tu amigo es Elon Musk? A otro perro con ese hueso. Що хоче сказати нам ця фраза? A otro perro con ese hueso. До іншої собаки з цією кісткою. Дослівно переводимо. A otro perro до іншої собаки con ese hueso. З цією кісткою. Ця фраза говориться, коли ми у щось не віримо абсолютно. Наприклад, хтось каже, що в нього друг Ілон Маск, і що він з ним гуляє, розмовляє, відпочиває і так далі. І тоді можна сказати йому, що не вірю, але через таку фразу «A otro perro con ese hueso». До іншої собаки з цією кісткою. Que tu amigo es Elon Musk? <laughs> A otro perro con ese hueso. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!